Прикордоння, село Самари, життя тут в постійній напрузі.
Завжди тривожний чемоданчик, можна сказати, як то зібраний. Речі зібрані на всякий випадок, якщо щось буде, попередять, казали.
Все одно ж страх є.
Так відповідає чи не кожен житель села Самари, і не дивно, адже до кордону із Білоруссю тут усього 4 кілометри. Спокій місцевих поки порушує хіба гуркіт машин або ж вибухи. Але місцеві кажуть, це навчання і до них вже звикли. Сподіваються лише, що ці навчання не переростуть у наступ зі сторони Білорусі.
Це найгірший варіант, навіть взяти для російських військ, що це навіть безглуздий, можна сказати. Але ж хто його знає? Тож бачимо, що вони роблять які такі вчинки.
У перші дні повномасштабної війни на цю загрозу реагували інакше. Людмила каже, виїхала із села задля безпеки дітей. Втім, не минуло й 2 тижнів, як повернулися додому.
Зараз вже якось звикли, можна сказати, додому, вдома краще.
І хоча ризики нападу зі сторони Білорусі не зникли, тепер до цього ставляться спокійніше.
Слідкуємо, але не думаємо, що буде напад. Перше сказали нам і військові, і там сільської ради ходили, що якщо що, нас попередять, щоб люди евакуювалися зразу.
А ось ще один житель Самарів переконаний, тікати із села не доведеться.
Вже всі попривикали до того страху, і страх переріс, ну, просто в злість. О, і вже від тої злості, кажу, вже далі вже все залежить.
Адже за майже рік повномасштабної війни вже підготувалися до зустрічі.
На рахунок цього, то ми готові.
Тут в селі, тут люди готовляться, готовляться, вже майже рік готовляться. Ще з першого дня люди працюють.
Оборонятися готові і найстарші жителі Самарів, адже тут провели усе життя, тож варіанту виїжджати і не розглядають.
Ой, ні, думка, ну, своя хата рідня, саме найлучше.
Пенсіонерка каже, що загарбників, якщо ті прийдуть, доведеться зустрічати першою, адже живе за Самарами, на хуторі, ледь не під самим кордоном.
Кілометрів буде, може, два, від мене, може, менше.
А до найближчого білоруського села, пригадує, раніше ходили пішки.
Дружили, ходили на 8 кілометрів від мене ж. Ще мусить менше. До Білорусі ходили і все. І спілкувалися, і сестри мене, сестра на Білорусі в Дрогичині.
Спілкувалися з ними?
Вже давно не спілкуємося, бо
Чому? Через те, що позиції розійшлися, чи через те, що...
ну так, що та війна, вона нічого, і я нічого.
Справа у тому, що говорити про війну із родичами з Білорусі бояться чи не усі жителі села.
Їм заборонено говорити, нам можна, їм заборонено. Є таке, да, твого брата заблокували, да?
Да.
А заблокували за що?
Ну, ми взагалі про політику не говоримо. Я не знаю, чому заблокували, але вже розблокували.
Це десь в соцмережах чи про що?
В Вайбері.
І це добре, якщо не посадять, як кажуть місцеві, в каталажку.
Мене однокласник там працював, то взагалі його забрали, 3 дні продержали, Потім випустили, ну і в Польщу він і виїхав. Мабуть, що.
За дзвінки в Україну?
Ну так, його тут батько живе, сестра живе. Лукашенко йому там не сильно подобався, ну, видно, зараз може щось говорив, а там ж раз-два тебе раз і телефон. Там весь зв'язок слухається.
Жителі Самарів переконані, їхні родичі та близькі із Білорусі із зброєю на українські землі не підуть. Зробити це зможуть хіба лукашисти.
Вони підтримують Путіна, то саме гірше, що може бути. Саме гірше, що може бути. Ну, бо підтримування того диктатора, то вже гіршого нема. То вже, ну, то вже не люди.
А таких, кажуть, і знищити не шкода, якщо вони взагалі пройдуть українсько-білоруський кордон.
Там все нормально у нас.
Тобто не пройдуть.
Ні, звісно. У нас, по-перше, води дуже багато, а в дорогу і ми вже не пропустимо.
Тут всі патріоти і <laughs> залишаться в селі і оборонятимуть його.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.